Послухайте оповідання марсіани, Павла вишебаби та виконайте тести до нього. Ми з бригадою просувались моєрідною Донеччиною у бік передової, на підкріплення нашим бійцям, які вже тримали оборону. Хлопці з різних куточків України вперше бачили терикони і знімали їх на телефон. Кохана, дивись, ми висадились на Марсі, будемо колонізувати. Це ідеальна планета, бо тут немає росіян, коментував один з них свою зйомку для дружини під гигикання інших. Помаранчеву руді насипи дійсно нагадували марсіанські пейзажі. Сонце вже було на рівні дереконів, а це означало, що нам потрібно терміново шукати нічліг. Навколо поля і дороги з голими деревами по боках. Жодного натяку на ліс чи посадку, де можна непомітно для ворожих дронів розбити намети. Офіцери прийняли рішення перечекати ніч у найближчому населеному пункті, а на світанку рушили далі. Заходити до людей у тимчасово покинуті хати навіть думки не виникає. Шукаємо щось інше. Частина наших розселяється у крихітній амбулаторії. Нам же залишається єдиний варіант дитячий садочок. На дверях знаходимо записку українською, наче записану саме для нас. Усі працівники садочку евакуювалися, але ми віримо, що повернемось. Якщо вам потрібно переночувати, будь ласка, не ламайте двері, ключі заховані тамто, вода вмикається тамто, потім перекрийте, відчиняємо ключем двері та заходимо всередину. Там молочний запах, маленькі стільчики, м'які іграшки, манежі та крихітні ліжка з білими простирадлами, наче діти були тут ще зранку. Ми з нашим камуфляжним одягом і брудними берцями, з нашою зброєю і неголеними обличчями виглядаємо тут, як прибульці з іншої планети. Тепер вже ми почуваємось марсіанами, які прибули на затишну землю. Заходжу в актову залу, де стоїть фортепіано, на стінах штучні квіти, рожеві стрічки та дитячі малюнки. Харків'янин Румчик сидить серед всього цього на стільчику і взявся руками за голову. Хлопці, вас не накриває? мене накриває, цього всього не має бути. Тут мають бавитись діти, а не ми ходити з автоматами. Ми зараз тут все зіпсуємо. У всіх подібні дороми відчуття, і ми, як не хотіли вечеряти і лягати спати, приймаємось до справи. Насамперед усі знімають суття. Знаходимо пилосос і ганчірки для підлоги та прибираємо те, що вже встигли натоптати, скручуємо килими, складаємо в бік іграшки та білизму, щоб раптом нічого не вимазати. У пам'яті назавжди відбивається така картина: Я зробив свою частину роботи, іграю хлопцям на фортепіано, випадковий саундтрек до цього сюрреалістичного дійства. Під музику кипить робота. Хтось складає пилосос, хтось замітає, хтось несе тазик з ганчіркою, інший підбирає на підвіконня штори, ще один скручує килими. Фінальний акорд. І ми розкладаємо спальники під намальованим вогнищем тата Карлу. Ці стіни, що звикли до тихого дитячого посапування, невдовзі починають аж здригатись від чоловічого храпу всіх можливих тональностей. Пам'ятає, що, перш ніж провалитися в сон, подумалось, що за цим намальованим вогнищем на стіні можуть бути двері в один з варіантів Мультивсесвіту. У якому на цій підлозі не сплять військові з автоматами під головою, а вчать черговий танок діти, готуючись до свята весни. Ми не встигли залишити записку відповідь і пошкодували. Але якби змогли, написали б таке Дорогі діти, до вас прилітали марсіани. Вибачте, що з необачності зламали одне підвіконня. Серед наших марсіанських інструментів не було таких, щоб полагодити. Усе інше прибрали, як для своїх дітей. Якщо ви читаєте це, значить на землі закінчилась війна, і ми повернулись на Марс. Мріємо залетіти до вас в гості на концерт в актовій залі, так що готуйтеся добре. Поміркуйте, з якою метою герої просувались Донеччиною. Що вразило бійців, коли вони вперше побачили терекони? Яке рішення прийняли офіцери щодо ночівлі? Який варіант нічлігу обрали головні герої? Що було незвичного на дверях садочка? Як військові поставились до простору дитячого садочка? Що викликало емоційну реакцію у Ромчика? Що зробили військові перед тим, як влаштувались на нічліг? Що зробив оповідач увечері? Що символізував напис на стіні вогнища тата Карло? Що, на думку автора, мали б робити діти в цій залі? Який настрій має фінальний фрагмент із уявною запискою?